Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
В ефірі «Конкурент футбол». Україна здолала Нову Зеландію та фінішувала другою на турнірі в Канаді. Український захисник Трабзонспора Арсен Батагов може перейти до Лаціо вже цього літа. Майбутнє Довбика в Ромі під питанням. Гасперіні знайшов одразу двох гравців на заміну. Про це і трохи більше дивіться далі. З вами Ярослава Олексюк. У ніч на 10-11 червня в рамках турніру Canadian Shield збірна України зустрілася з Новою Зеландією. Матч завершився перемогою синьо-жовтих 2-1. Нагадаємо, що в цьому ж турнірі українці поступилися Канаді з рахунком 2-4. Наша команда змогла відкрити рахунок на початку другого тайму. Олексій Гуцуляк отримав пас від Богдана Михайліченка і відправив м'яч у ворота суперника. Проте щастя тривало не надто довго. Вже через 5 хвилин Нова Зеландія змогла зрівняти рахунок, відзначився Стаменіч. Але українці змогли зібратись та все-таки перемогти у цій зустрічі. Олександр Зінченко, який тільки хвилину перед цим з'явився на полі, отримав хороший асист від Олександра Мартинюка і вивів нашу команду вперед. Так матч завершився із рахунком 2-1. Тож синьо-жовті завдяки цій перемозі змогли фінішувати другими у таблиці на турнірі в Канаді. Ілля Забарний вдруге поспіль отримав звання найкращого гравця збірної України за підсумками матчу. Після перемоги над Новою Зеландією з рахунком 2-1 захисник Борнмута отримав 35% голосів. На другому місці автор першого голу Олексій Гуцуляк – 13%. Третім став воротар Андрій Лунін – 12%. Цей матч став особливим для Забарного ще й тому, що він вперше вийшов як капітан національної збірної. До того ж, у попередньому поєдинку проти Канади 2-4 саме Іллю також було визнано левом матчу. Нагадаємо, турнір у Торонто виграла збірна Канади, яка попри поразку від Кот-д'Івуару 0-0, а в пенальті 4-5 зберегла лідерство. Кожна з чотирьох команд, а це Україна, Канада, Нова Зеландія та Кот-д'Івуар, провели по два матчі. Українці завершили турнір на другому місці. Лондонський Челсі підтвердив відхід одразу чотирьох гравців, чиї контракти завершуються 30 червня 2025 року. Про це повідомили на офіційному сайті «Синіх». Клуб вирішив не поновлювати угоди з трьома голкіперами – Лукасом Бергестремом, Едді Бічем та Люком Кемпбеллом.
Також команду залишить лівий захисник Ділан Вільямс. Усі четверо футболістів отримують статус вільних агентів і зможуть підписати нові контракти без компенсації для Челсі. Вже відомо, що Вільямс приєднається до Бертон Альбіон, за який грав на правах оренди у сезоні 2024-2025. Челсі дякує футболістам за відданість клубу та бажає їм успіхів у подальшій кар'єрі. Йдеться в офіційній заяві клубу. Нагадаємо, окрім футболістів, які поступово покидають англійську команду, невизначеним залишається і майбутнє українського вінгера Михайла Мудрика. Він і досі очікує на результат допінг-проби «Б». Наразі жодної заяви щодо його кар'єри не було зроблено. Проте більшість вважає, що він покине команду. Еквадорський клуб «Вінотінто» офіційно повідомив про дострокове завершення оренди 24-річного венесуельського нападника Луїфера Ернандеса, який належить житомирському «Поліссю». Форвард приєднався до команди у лютому 2025 року на правах оренди з можливістю викупу до кінця року. Проте не зміг закріпитися у команді. За Вінотінто Ернандес провів лише 5 матчів, загалом провівши на полі 65 хвилин і відзначившись одним голом. Через обмежений ігровий час клуб вирішив розірвати угоду достроково, і гравець вже повернувся до Полісся. Не виключено, що Луїфер знову отримає шанс проявити себе у складі житомирської команди. Це може статися в разі відходу уругвайця Факундо Батісти, який веде перемовини з уругвайським Пеньяролем. І, за повідомленнями ЗМІ, сам ініціював трансфер через побоювання за власну безпеку в Україні. 59-річний італійський тренер Стефано Піолі вирішив не очолювати національну збірну Італії, віддавши перевагу роботі у клубі. Як повідомив інсайдер Ніколо Скіра, фахівець відмовив футбольній федерації через домовленість із Фіорентиною, де планує продовжити свою кар'єру. Піолі вважався головним кандидатом на посаду наставника збірної, однак вирішив дотриматися раніше даної обіцянки керівництву фіалок. Італійський тренер уже працював із Фіорентиною у період з 2017 по 2019 роки і тепер має повернутися до клубу, що виступає в серії А. У своїй кар'єрі Піолі ще не мав досвіду роботи з національними командами. На клубному рівні тренував низку італійських команд, серед яких Болонія, Парма, Сассуоло, К'єво, Модена, Інтер та Мілан. Саме з росонері він здобув найбільше досягнення – титул чемпіона Італії у сезоні 2021-2022.
23-річний український захисник Трабзонспора Арсен Батагов може перейти до Лаціо вже цього літа. Про це інформує турецьке видання. За даними джерела, Лаціо запропонував за Батагова 10 мільйонів євро. Водночас відомо, що клуб розраховує отримати щонайменше 20 мільйонів євро за захисника. У поточному сезоні Арсен Батагов зіграв за турецьку команду 23 матчі та забив 2 голи. Інформація свідчить, що Трабзонспор розраховує на Батагова, щоб згодом продати його за ще більшу суму. Трансфермаркт оновив ринкову вартість гравців київського «Динамо». Серед киян найбільше додали у ціні Владислав Ванат, Микола Михайленко, Тарас Михавко. Владислав Ванат – збільшення з 11 до 15 мільйонів євро. Тарас Михавко – зростання з 3 до 5 мільйонів євро. Микола Шапаренко – підвищення з 10 до 11 мільйонів. Руслан Нещерет – збільшення з 3 до 4 мільйонів євро. Владислав Дубінчак – збільшення з 2,5 до 3 мільйонів євро. Едуардо Герреро – зниження з 2,5 до 2 мільйонів євро. Віталій Буяльський – спад з 4 до 3,5 мільйонів євро. Микола Михайленко – суттєве підвищення з 800 тисяч євро до 2,5 мільйонів євро. Назар Волошин – падіння з 4 до 3,5 мільйонів євро. Олександр Піхальонок – зменшення з 4 до 3 мільйонів євро. Додамо, якщо гравець відсутній у переліку, значить його ринкова вартість не змінилася. Реал Мадрид оголосив попередній склад команди на клубний чемпіонат світу 2025, який пройде в США. Перший матч мадридці зіграють 18 червня проти Аль-Хіляля із Саудівської Аравії. До заявки потрапив і український голкіпер Андрій Лунін, який після матчів у збірній України з Канадою одразу приєднається до команди у США. Окрім Луніна, у списку голкіперів також присутні Тібо Куртуа та Фран Гарсія. Серед польових гравців – новачки клубу – Дін Хейсен та Трент Александр Арнольд. Новий головний тренер Роми Жан-П'єро Гасперіні вже взявся за трансформацію складу римського клубу. Як повідомляє Восе Гіалороса, італійський фахівець звернувся до керівництва з проханням підписати двох нових форвардів – Лоренцо Луку з Удінезе та Ніколу Крстовіча з Лече. Очікується, що найближчим часом Гасперіні проведе детальний аналіз трьох поточних нападників.
Це Артем Довбик, Ельдор Шомуродов та Тамі Абрахам. Усі троє можуть залишити клуб, якщо отримають відповідні пропозиції. Хоча Артем Довбик, який забив 17 голів у минулому сезоні, начебто зацікавлений у тому, щоб залишитися. Пріоритетом для Гасперіні є форварди з сильними фізичними даними та здатністю вести силову боротьбу. Саме такими є Лука, це 12 голів у серії А у цьому сезоні, та Крстовіч – 11 голів. Ключові виконавці у своїх командах. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.